У нас нові поступлення. Приїхали автомобільчики з Європи, а це означає, що бустер в руки, набор ключів в руки, йдемо дивитися, що там приїхало. Хлопці вже вивантажили три автомобільчики, розгрузили автовоз. Перший Audi. Audi A3. Це, в принципі, той самий Golf 4, но кращий. Ну, по якості він, звичайно, кращий. Ну що, трохи рипить, ну там треба плюнути, щоб підмастити, знаєте, як обично. О, шкіряне кермо, музика, тут кнопочки треба буде поміняти. Це ми все зробимо. Потолочок не висить. І це вже добре. Салончик. О, класні сідушечки. Диви, алькантара яка прикольна. Ми її тільки із-за того купили, що вона на цій алькантарі. Заведемо, потім на неї подивимося. Ну що, може, там мотора треба зробити, може, що я знаю. Може, підкинути другого мотора. В Гольфа четвертого такого не буде, от реально. Вона дуже подібна і по ціні буде як Гольф 4. Слідуючий експонат. А де ключі? Кашкайчик з самої Франції до нас приїхав. 2000, це рестайлінговий, він вже, бачите, по фарах видно. Фари треба полірнути, бачу. І отут, не знаю, чи підфарбуємо. Ну, я, скоріше всього, вирівняємо і підфарбуємо його. 12 рік, на минуточку, 12 рік. Покажи гарний салончик, збережений, до речі, по автомобілю. Просто не взяв ключі. Так, це відро в нас вже давно стоїть, на це ми не дивимося. Чекай, а де ще зефірка? А, блін. І от зефірка є така. Значить, по зефірці, це 2013 рік, на минуточку, хлопці і дівчата. Вже гарна рестайлінгова зефірка. От, є така неприємність, по ньому треба підкатати. Тут вкрали молдинг по автомобільчику. Звичайно, вона семимісна. Тут і до бабки не ходи. На задньому бампері треба чуть підкапати, але це мелочі. І отут є таке трошки, якась собака її гризла, хотіла з'їсти таку добру зефіру. Жалко, я не взяв ключі, але покажи, яке кермо гарне. Ти бачиш? Ні, нормальна зефіра, роботи мало. Ціни будуть пізніше, слідкуйте за нами. А хто хоче купити гарний автомобіль, куди треба їхати правильно, ви всі знаєте. Данила Нечая, 173А.